Котилася писаночка з гори на долину, прикотилась прямісінько до нас у гостину, а за нею йде Великдень, несе білу паску, дзвонить дзвони, всім дарує радощі й ласку. Відчиняймо воротонька, гостоньків вітаймо. Христос воскрес, усі разом мерщій заспіваймо. З Воскресінням Христовим щиро вас вітаю, жити в радості й любові від душі бажаю. Запашною нехай буде Великодня Пасха, і до віку буде з вами світла Божа ласка. Хай Божа Матір вас охороняє, а Дух Святий здоров'я посилає. Господь дарує ангела із неба. Христос воскрес, воістину воскрес! Хай в кошик вам ляжуть баранчик і паска, шматочок сальця, запашна ковбаска і писанок пару з корінчиком хрону. Хай плине достаток до вашого дому. Христос воскрес, воістину воскрес!